То, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина, і у нас трохи колечок приїхало на вижимні подшипники. Ну, як приїхав, зробили. Упаковочка. А, як мені подобається цей звук, да? Коли воно закалене, коли воно нормально зроблено, шліфовочка, ми його взяли, все це перемазали маслом, щоб ржавчинки не було. І є такі кольця оригінальні, закалені. Закалка була в маслі. Масло дає трохи краще, ніж Т В Ч. По, по, де у нас тут по зчепленню? Ще, а, це термостати тут всякі. По зчепленню також є. І є ще отакі. Це трохи дешеві колечки, ну, кожному по-різному, але вони по якості також класні. Це производство, це китайського производства, скажу вам чесно. Е, то завод це Китай. По твердості вони теж непогані, якщо треба буде нам, ну, дешевше, да, щоб зробити їх там покращеними, більш якіснішими, треба відвести на закалку. Закалка бере двадцять чимось гривень кілограм. Да, світло вісім гривень, і за цього йде дорожче. Ну, під різного клієнта є різний вибір. Ось тако, такі вони виходять. Є теж різні, ще там по тарам, дискам, ще якісь пружинки, колечки, стаканчики, вали. Є теж різні там ковані, звичайні, ще й, ну, мілочовочка різна є. Кольця, да? Кольця на корзину. Також закалені, закалка була в маслі. Тобто, чого в маслі? Да? Наприклад, я цього не роблю, багато хто масло дає, ну, ось таку нагар я називаю. Тобто Т В Ч такого не дає, масло дає. Можна, звісно, було б обпіскоструїть. Після піскоструя, ви всі знаєте, що вона стане біла. Да? Наприклад, возьмемо, не повні, є шестерня українського производства. Да? От вона була вся така в маслі. Вся така в маслі, потім її взяли, опіскоструїли, твердість є, нагару немає. Ну, це вже від виробника залежить. Я не люблю піскоструїть, якщо там щось ми докалюємо, мені простіше показати. Також само і вилка. Да? Вилка має, вона вже трохи після масла, вона превращається, якщо її не перемазувати, якщо у нас кладовщик буває, хлопає ухами і не змазав, да? Вона після масла таку форму, але вона закалена. Закалена в, вона, по-моєму, в маслі. Можна було закалити у воді, але тоді є функція, що не можна перекалювати. Якщо вона перекалиться, вона е, в тріщинку. Або це в воді закалено, я вже не пам'ятаю, в чому калили, але там по вилкам є одна особливість, нельзя її перекалити. Якщо перекалити, вона буде просто тріскати. І це один із е, негативних факторів. Не пам'ятаю, в нас ще десь должні бути, ну, тут ще якась рычажки.
Патрубки, ну тут то тяги отжимні, вилки. Вилки також заводські. Закінчуються, хоча, що значить закінчується, там ще лежить. Тяги, тяжки різні. Ну, дуже багато є запчастинок, можете набирати менеджерів, є чисто верхні панциря. Панцир верхній іде суто заводський ще з корзини Ю М З вісімдесят сорок. Також непогана якість, кому треба, звертайтесь. І є такий стартер, не знаю. Отдам дешево його хлопцю, кому треба. Сделано ще було в Оркостані колись. Тоже двадцять чотири вольта, кому треба, можемо продати. Він новий, по-моєму, на ЮМЗі на С М Д стояв. Якщо я не помиляюсь, остався один такий стартер на центрифугу, це ще з мого того двигуна. Кому надо, можу продати. Остав... І далі його немає, тому що робили його зараз на окупованій території. Так що звертайтесь, пока-пока.